Доброго дня! Вас вітає Радіо Хіт еф ем. І з вами я, його ведуча Анастасія Бурченя. Сьогодні, двадцятого лютого, усією Україною вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Лютий у наших серцях, лютий у наших душах, найкривавіші події, розстріли мирних учасників Майдану. Сьогодні минає одинадцять років від дня масових розстрілів Небесної Сотні на Майдані. одинадцять довгих років від початку російської агресії, коли на вулиці Інститутській у Києві загинули беззбройні протестувальники. Російська Федерація вже тоді розпочала воєнну агресію проти України, анексія Автономної Республіки Крим, окупація частини Луганської та Донецької областей. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася повномасштабна російсько-українська війна, яка триває вже третій рік, несучи українцям смерть, горе та руйнацію. Така ціна за право бути державою із кордонами на карті світу. Герої Небесної Сотні – одні з перших, хто рішуче вступили на захист. Вони стали символом світла та перемоги над злом. Сьогодні день, коли ми згадуємо і вшановуємо тих, хто зробив свій вибір бути вільними, будувати сильну європейську Україну та не миритися з підкоренням.